Головне про події 21 травня. Польща хоче збудувати залізний купол над Європою. У німецькому Дортмунді 15-річний українець отримав ножові поранення. А жінки-медики більше не зможуть влаштуватися на роботу без постановки на військовий облік. Докладніше далі. Жінки-медики і фармацевтки більше не зможуть влаштуватися на роботу, якщо не перебувають на військовому обліку, проголошує постанова Кабінету міністрів України від 16 травня. Вже понад 3 тисячі засуджених подали заяву на умовно дострокове звільнення від відбування покарання для участі в обороні України. За словами заступниці міністра юстиції Олени Висоцької, ця цифра була прогнозованою. Про черговий напад на українського біженця у Європі пише німецьке видання Більд. 19 травня у Дортмунді ножові поранення отримав 15-річний українець. Наразі життю підлітка нічого не загрожує. Міністерство освіти і науки рекомендує вишам розпочати новий навчальний рік у серпні та навчатися по суботах. Причина – обмеження на використання енергоресурсів через російські удари по енергосистемі України. Перші 10 українських військовослужбовців завершили навчання у Нідерландах з обслуговування винищувачів F-16, заявили у Міноборони країни. Німеччина нарешті зробила вирішальний крок і підтримала план США щодо використання майбутніх доходів від заморожених російських активів для підтримки України. Ця сума становить близько 5 мільярдів євро на рік. Польща хоче збудувати залізний купол загальноєвропейської протиповітряної оборони над Європою і вже отримала на це 300 мільйонів євро кредиту від Європейського інвестиційного банку. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.